Будьте уважнішими, обираючи коло спілкування. Те, що поруч з вами, стає вами. Ми рідко усвідомлюємо, наскільки сильно нас формує оточення. Слова, сказані ненароком, ідеї, підкинуті для роздумів, інтонації, погляди, погляди на життя. Люди поруч з нами – це не просто супутники наших днів, це архітектори нашого мислення, нашого внутрішнього світу, а отже і нашої долі. Ми стаємо тим, з ким ми поруч. Поступово, неусвідомлено, через сотні дрібниць, через розмови, які, здається, нічого не значать, через жарти, які здаються безневинними, через думки, які проникають у голову і пускають там коріння. Ми думаємо, що маємо власну думку, але найчастіше вона просто відображення тих, кого ми слухаємо найчастіше. Думка – зерно, а коло спілкування – ґрунт. Кожна думка, що зароджується в нас – це зерно. І від того, в який ґрунт воно потрапляє, залежить, що з нього виросте. Якщо ви перебуваєте серед тих, хто сміється з мрій, пригнічує прагнення та знецінює почуття, ви незабаром почнете відчувати і думати так само. Навіть якщо спочатку будете внутрішньо опиратися. Спілкування – це не просто передача слів, це передача енергії, станів, віри, сумнівів. Це постійний обмін внутрішнім. Ми просочуємося тими, з ким говоримо. Нам здається, що розмови – це просто шум, просто слова. Але це брехня. Саме розмови стають цеглинками внутрішнього світу. Саме розмови визначають, про що ми думаємо, на що звертаємо увагу, чого чекаємо від себе і від життя. Оточення може зробити з нас особистість, а може перетворити на уламок, на вічно сумніваючого, на вічно чекаючого, на людину, яка не вірить у себе, бо поруч завжди хтось, хто нагадував, а навіщо тобі це? У тебе не вийде, ти забагато хочеш. Безглузді розмови вбивають мрії. Є тип спілкування, який непомітно, але стабільно руйнує. Це розмови ні про що. Вони крадуть у нас силу, вбивають фокус. Ми витрачаємо години на порожні обговорення чужих життів, чужих проблем, чужих провалів. Ми розчиняємося в балаканині, як у тумані. І не помічаємо, як стаємо все більш розсіяними, апатичними, втомленими. Все, на чому тримається внутрішній стрижень, увага, думка, мета, починає розсипатися. Поступово, не відразу. Ми не помічаємо цього процесу. Просто в якийсь момент перестаємо хотіти більшого. Перестаємо вірити, перестаємо робити. І в глибині залишається тиха втома від самого життя. Це не депресія, це не трагедія, це результат. Результат того, що занадто довго поруч були не ті люди. Вибір оточення – це вибір майбутнього. Кожна людина поруч з вами – це або якір, або крило. Або вона допомагає вам рости, або непомітно тримає на місці. І найстрашніше, найчастіше це не зі зла. Просто людина сама живе у своїх страхах, і все, що вона може, це ділитися ними. Вона не вірить у себе і відучує вірити вас. Вона сама не наважується і переконує, що й вам не варто. Їй самій боляче, і вона хоче, щоб вам теж було не надто добре, щоб поруч не було занадто яскраво.
Ми часто терпимо таке оточення, бо давно знайомі, начебто непогана людина, не хочеться образити. І ми платимо за це роками, зволіканнями, самозреченням, тугою. Бо поруч немає ні підтримки, ні натхнення, ні справжньої поваги. Будьте уважнішими. Не кожен, хто поруч, друг, і не кожен, хто посміхається, безпечний для вашої душі. Багато людей навіть не розуміють, наскільки вони токсичні. Вони просто живуть так, а ви живете поруч. І якщо не зробите вибір усвідомлено, життя зробить його за вас. І в якийсь момент ви прокинетеся в житті, яке вам не подобається, у тілі, яке не радує, з думками, які вам чужі, з мріями, про які давно забули. Як зрозуміти, що час змінювати оточення? Ось кілька ознак, що хтось із вашого кола гальмує ваш розвиток. Після спілкування з ним ви відчуваєте втому, роздратування або апатію. Він знецінює ваші ідеї, мрії або досягнення. Він постійно говорить про проблеми, але нічого не змінює. Він заздрить, прикриваючи це жартами. Він сміється з вашого прагнення до кращого. Він говорить, що всі так живуть, і нічого не змінити. Якщо ви помічаєте такі сигнали, не ігноруйте, це не випадковості, це тривожні дзвіночки. І якщо ви залишитеся поруч, ви станете таким же. Вибір завжди за вами. Не потрібно голосно сваритися, не потрібно робити драм. Просто йдіть. Тихо, але твердо, віддаляйтеся. Звільняйте простір, бо туди, де стало вільно, зможуть прийти нові люди. Ті, хто підтримають, хто повірить, хто буде поруч, і в зростанні, і в помилках, і в перемогах. Ви маєте право обирати, з ким вам по дорозі. І це не жорстокість. Це відповідальність за своє життя, свої цілі, свій стан. Шукайте тих, хто заряджає. Є люди, після спілкування з якими хочеться жити, хочеться діяти, повертається сила, повертається смак до життя. Це не обов'язково мегауспішні, багаті або просвітлені. Це просто ті, хто живе чесно, прагне, думає, вірить, не зливає, а ділиться, не тягне, а надихає. Це ваші люди. Вони існують, але щоб їх зустріти, потрібно спочатку очистити свій простір, звільнити його від тих, хто більше не резонує. Не боятися залишитися одному, бо самотність краща, ніж оточення, яке вбиває вас по краплі. Ви те, що вас оточує. Неможливо жити серед болота і пахнути, як квітка. Все, що вас оточує, проникає всередину. І якщо поруч бруд, ви забруднитеся. Якщо поруч світло, ви засвітитеся. Не зраджуйте себе заради не образити інших. Не бійтеся віддалитися від своїх, якщо душа підказує, що ви більше не на одній хвилі. Ви не зобов'язані тягнути всіх. Ви зобов'язані рухатися туди, де ви оживаєте. Бо коли ви живете своїм життям, з вами хочуть йти ті, хто теж хоче жити. А яке у вас оточення? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натиснути на дзвіночок і вибрати «Всі», ставте подобається лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше і корисне дивиться більше людей.